Ось такий у мене вийшов твір. Такий. Швидка замальовка. Я запитав сина, що намалювати. Син сказав: намалюйте правду. Ну, ось така вона вийшла правда. Ми з України. Правда. Це, над цим твором можуть м, працювати, окрім мене, інші істоти. Чому? Тому що тут було смачне печиво, шоколадний пляцок, і його залишки тут є. Окрім того, в цьому приміщенні неопалювальному є миші. Отже, вони будуть цей картон гризти. Як вони попрацюють, що вигризуть, що залишиться, побачимо в наступному відео.